Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я ловлю форель на дуже цікавому водойомі. Вже, друзі, потепліло. Сьогодні приблизно 15 градусів тепла. Планував їхати ранком, але ранком було хмарно. І зараз відчувається чуть-чуть так парить, якби перед дощом. Ну, але я поїхав так на 2 годинки. Спінінг вже маю розкладений, кого цікавить, заходіть в опис під відео і дивіться, на що я рибачу. Які снасті. Що ж, друзі, погнали. Водичка тут чистесенька. Не дуже тут зручно закидати, тому що всюди дерева. Оба, друзі, ох, то була гарна покльовочка. Тільки що. Ви бачили? Тільки що знову легеньке торкання було. Гарно.
Оба, друзі, є рибка. Невеличка форелька. Малесенька. Так, якби її відчепити. Ой. Тяжко підійти до води. Візьму так за гачок і легенько її відпущу, щоб не брати в руки. От. Треба знайти краще місце, тому що тут неможливо стати аж біля води. Ну, вже цікаво. Перша рибка є. Була невеличка, ну, але покльовка була гарна. Такий лісок тут. Ну і навколо дуже гарна природа. О, можна ще й тут попробувати теж. Теж буду кидати так низом, але треба приспособлюватись. Так, немає покльовочок. Пересуваємося далі. Місця такі тут витоптані, видно, що рибаки ходять. О, рибка кидається, бачу, друзі, на другій стороні, навпроти.
О, є, невеличка. Маленька рибка. Так само візьму за гачок і відчеплю її. Там вже не перейду, бо там всюди мокро. Прийдеться тут перескочити. Оба! Є. І тут гарно, друзі. Водичка протікає. Тут може бути форелька. Тут, друзі, гарне місце зроблено для форелі, щоб риба йшла на нерест. Бачите? Ну і мостик є, щоб без проблем можна перейти. Оба, є ще одна, теж маленька, невеличка. Одинарний гачок, легко її звільнити. Друзі, є рибка, дивіться. Більшенька, гарна. Це і райдушка. Красива рибка. Бачите? Яка гарна. Пускаємо її. Поплила. Пробую, друзі, на таку бльосінку.
Є, друзі, є рибка. Друзі, дивіться, яка гарна клюнула. Красива рибка. Проблема, як тут зійти, щоб її взяти. О, є можливість зійти. Опа. Є. Красива. Їхав ще на один водойом. І от тільки прийшов, закинув три рази, покльовочка. Гарно кинув під саму ту сторону. Не є величка, але таку можна вже забрати спокійно. Опа! Дивіться, яка райдужна форелька. Непогана, правда? А ну, друзі, кому подобається ловити форель, пишіть коментарій. Кому яка рибалка подобається. Мені подобається вся рибалка. І форель ловити, і карпа. Рибка мала 31 см. Гарний заброс. Кинув під берег, ну і зразу покльовка, моментально. Так що залежить дуже сильно від заброса і як приманку поставиш в то місце, де вона є. Ну і звичайно, якщо риба є, якщо вона є, так вона буде брати.
Друзі, є. Оба, була ще гарна покльовочка. Дуже гарна покльовочка була. Прям така, ух, злосна. Теж була непогана рибка. Тільки впало на воду, оборот і зразу покльовка. Зараз попробую туди під той корч кинути разочок. Оба, є, друзі. Є невеличка, але клюнула. Гарний заброс, і вона зразу. А ні, непогана. Непогана, друзі. Але це є, друзі, яка гарна. Поточна. Струмкова форелька. Відпускаємо, друзі, красиву рибку. Давай, втікай. Ну, куди пливеш? <laughs> Клас. Друзі, є ще одна, оця гарна. Ну, а це вже є американська форель. Називається Сівен. Бачите, яку вона має пащу велику. Ну і має плавники такі тут біленькі. Як вам, друзі? Дивіться, скільки риби. Великої. А ну, друзі, пишіть коментарі, чи хотіли ви побачити, як риба їсть хліб. Я наступний раз візьму хліба і для вас зніму відео.
Тут і амури, і карпи, всі риби впереміжку. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Як я ловив форель, для вас зняв гарний кадр з великими рибами. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!